Спінінг охуеннейший вообще.
Я щось думав, що ти до себе перекинув, блядь, і сьогодні з костюмом їбашив.
Утром, в смысле?
Ну да.
Да я же, блядь, ты что, вообще, блядь, вообще охуевший, чи шо? Ты же не суди по себе людей, блядь, я же не настолько пидорасина.
Да-да-да.
Что да-да-да, блядь, манда нахуй. Пиздец, блядь, на ровном месте этот человека так засрать.
Угу.
Це, хлопці, жива уха. І ви на каналі Ухуївший. Єбать у мене спінінг, вся риба моя. Чи похуй, чи не похуй. Буде розіграш. Перший поки скромненький, маленький. Зараз розкажу, за що і як. Дивись сюди. Значить, я особисто знаю багато людей, які зараз в ЗСУ, і вони страшно люблять ловити рибу. Якщо вони приїжджають додому, то вони обов'язково їдуть кудись на болото. І чисто для таких людей інтернет-магазин Fishland організував 15% знижку по промокоду ЗСУ назавжди. Тобто, як хлопці, якщо ви вертаєтесь додому і хочете відпочити і не знаєте, де затаритись, ось вам підсказка. А за цю коротку вставку я для вас вибив подарунки. Тобто, що ми зробимо? Коротше, що мені приїхало? Мені приїхав маленький комплект воблерів. О! Самий страшний я собі залишив, я ж думаю, ви не образитесь. А оті красавці будуть розіграні між моїми активними, тільки активними підписниками, о, муха, в Інстаграмі та Ютубі. Я не буду розказувати, по яким критеріям я буду обирати переможців, тому, якщо хочете якось під цю двіжуху підсунутись, то коментуйте, лайкайте, що там ще треба, репостіть, ну і все таке. Якщо вам така херня не сподобалась, то ви мені скажіть, і я буду всіх посилати нахрен. Просто тут ЗСУ, ну для ЗСУ можна. Оце зветься післяобідня кілошка. В місті. Ухуївші спінінги! Ухуєвшиє! Заходиш, короче, в магазин і охуєваєш від асортименту і від некомпетентності тих продавців, які там працюють. Тому саме популярне питання, який же ж спінінг купить, бо їх дуже дохіра, постійно виходять нові, а рекламують тільки те, що треба впхати рядовому рибаку. Тому сьогодні я підібрав Отакий маленький асортиментик дринів, з якого можна висосати максимальну інфу по вибору спінінгів. І так, поїхали. Перший тип спінінгів я назву бомж. Це херня, яку ви зібрали десь в Аврорі, щоб, бухаючи, кинути ту палку, проїбати її, поламати, коротше, 10 разів, я не знаю, коров нею ганяти, чи хуй його знає, коротше, на що ви її берете. Я не кажу, що нею не можна нічого піймати. Я сам пішов і сам на неї зловив. Дивись. Що я по ній скажу? Це піздець. Наскільки треба не любити себе і не любити рибалку, щоб заставляти себе ловити оцією хуйньою, я не розумію. Ну, чи чесно, для мене це загадка. Бо, ну, людина, яка розуміє, що таке рибалка і навіщо він на неї збирається, ходить, не досипає, то, в принципі, ну, у нього є якась самоповага і до себе, і до процесу. Тому він купляє щось адекватне, а не такий шлак, який потім просто переростає в гемор. С первого заброса. Ну ладно, не с первого, с третьего, чтобы тебе не так обидно было. Пошла.
Далі. Економ. Це людина, не знаю, чи вона дружила дуже сильно з якимось продавцем, а продавець шикарно ловить рибу і передрочив уже купу всяких снастей, і ось він дав вам пораду у виборі якогось дешевого, але правильного комплекту. Тобто це супер дешевий спінінг якийсь там до 1000 гривень і катухан там тисячі дві гривні. Коротше. Дешевше ви... А, ну хоча є дешевше. Є за 1000 теж катушка. Не буду, ніякої реклами тут нема, тому нічого поки називати не буду. Якщо вам треба буде зібрати комплект, ви можете до мене звертатись, я вам допоможу. О, і в принципі, та й все, в принципі. Тому такі снасті бувають, я їх тестував роки зо три назад. І, в принципі, ну, воно працює, воно не таке геморне, воно вже дуже лежить гарно в руці, робить свої функції і, ну, і допомагає, дійсно допомагає комфортно ловити рибу. Буває таке. А далі то цікавіше — комплект лох або жлоб. Це якийсь любитель посидіти в Фейсбуці і надивитися таргетованої реклами від компаній, які вливають гроші на те, щоб знайти свого улюбленого покупця, чи хто він там для них, хрен його знає, який купить якийсь шлак, котрий теж розрахований на масового користувача. Ось. Ось. А ще класно, коли це одного бренду цяцьки. Тобто катушка, яка пережила херову тучу просто проблем. Скільки було відгуків, це просто піздець за моє життя. То з фрикціоном проблеми, то вона стукає, то вона ще щось. Коротше, це просто срака, чесно вам скажу. Але вони користуються популярністю, бо що? Бо є реклама. І спінінг. Ахіреть просто. Я не знаю, як ви цією ломакою, це ж, блядь, ну, це палка, це, ну, держак для лопати. Як ви їм ловите, ну, чесно скажу, ну, я дуже багато чув піздатих коментарів, там, де, блядь, ну, прям, не знаю, лижуть в жопу, бляха-муха, всіх, хто його створив і продав їм. Ну, я не знаю, чесно, блін, скільки я перепробував, є аналоги навіть дешевше і набагато веселіше зроблені, чим оцей держачок. У мене знайомі, ну, адекватні знайомі, які розуміють, в чому вони проїбалися, вже давно розповідають, чим їм не подобається, ну, конкретна штука. А знову ж, нічого не кажу, нічого, ніяких брендів, нічого не згадую. Ніякої реклами, тільки засер. О.
Тому, якщо ви хочете купити щось адекватне і нормальне, то реклама, особливо у Фейсбуці, ну не дуже добрий варіант для пошуку, для загострення свого зору на якісь конкретні позиції. Коли робиш акцент на кайф, ну, тоді і в місті риба ловиться. Ну, зарибок. Далі йде у нас ціна, якість. Тут у мене комплект, там де катушечка сотку доларів стоїть і палка сотку доларів стоїть. Чисто я вважаю, що впирається в сотні зелених за елемент, це вже буде правильна снасть, яка перекриє, в принципі, всі потреби, зробить це якісно, в простій повсякденній рибалці нічим не уступить якимось топовим комплектам. Бо, в принципі, воно робить те, що воно потрібно робити. Дешевше, ну, як правило, шлак. Дорожче є питання, чи потрібно воно вже тобі. А от золота середина – це завжди сотня баксів. Що катушка, що бланк. Далі. Є збочення. Дике збочення. Тобто, коли ти вже зажрався, просто по-страшному і не знаєш, чим себе зайняти, ти купляєш собі кастинг. Скажу чесно, є нюанси, і є нюанси навіть в японських компонентах цього комплекту. Але, ну, це нові враження, це є свої переваги, однозначно є свої переваги. Та враження, наперед цього враження. Не буду розписувати, чим кастинг краще чи гірше. Це один із варіантів оснащення для спінінгової рибалки. Просто як варіант. Наступний тип комплекту – це довбойоб. Або, я не знаю, як ще можна назвати людину, яка купляє спінінг там за 600 баксів, там, за 1000 баксів, який-небудь там за 500 баксів, там Посейдона, Salty Sensation, і ставить туди катушку там за сотку. Або навпаки, купляє піздець яку наворочену катушку, там вообще хана який-небудь Vanquish, чи, блін, ще краще Стелу, і купляє на нього вудлище, блядь, за 1000 гривень. Просто це піздець, воно мене завжди бісило.
І я не розумів даного підходу вообще в виборі снасті. Тобто він прийшов, на останні гроші купив якусь одну херню, а <laughs> то, що не хватило, недостаючий компонент, просто, бля, нашкрьоб на здачу, коротше, купив собі. Ну, я не знаю, який може бути баланс в такій снасті і нахера його вообще робить, бо снасті дорогі, вони потребують дуже бережного відношення. Це, ну, як для початку. Потім вони обслуговування потребують, якісного, дорогого обслуговування, яким мало хто буде займатися. В принципі, якщо є такий дисонанс в виборі компонентів. Тому не робіть так. Це точно, ну, добре від цього не буде нікому. Ну, понт може бути, да. Далі, якщо це все взяти, оце все взяти і продати, оце, то можна купити один топовий комплект. Але нахуй він треба? Особливо, якщо ти не спортсмен, який тягається своїм оснащенням з іншими людьми, з такими ж, яким зайнятись, в принципі, нічим. Ну, просто воно нахуй тобі не треба. Не треба воно тобі. Тому що, знову ж, сухий дзвінкий графіт дуже боїться ударів, дуже потребує бережного відношення, протирання пилючки з нього і все тому подібного. Якщо ти береш дороженну катушку, то якщо ти її коцнеш, то ти заїбешся тратити гроші на те, щоб купити собі нову шпулю. Або якщо ти уб'єш головну пару, помакавши пару разів катушку в воді, в болоті, то теж воно стоїть, ну, таких ніхерових грошей, я тобі скажу. От і думай, оце чи один якийсь дороженний. Якщо треба якісь конкретні поради по моделям, я нічого не можу зараз сказати, бо є багато варіантів оснащення, є багато типів спінінгової риболовлі. Тому, ну, під кожен тип, під ультралайт, там, не знаю, головневий, чи мікроджиговий, чи лайт, чи береговий спінінг джиговий, чи твічовий, чи щось важче, чи ще щось. Ну, тобто там є багато всяких нюансів, і треба це все роздивлятись уже під конкретні умови. Тому, ну, чисто так щось казати, я думаю, сенсу не буде. Але основне, що я хочу, щоб ви запам'ятали, якщо ви берете спінінг, не хуйню цю в Аврорі, а хоча б за $100 спінінг ви собі, якщо хочете взяти, перше, на що треба звернути увагу, це, блядь, гарантія. Якщо вам не дають гарантію на той спінінг, кладіть на нього хер. Якщо на нього немає деталей запасних, бо якщо ви десь приб'єте коміль чи переламаєте хлист, що ви будете з ним робити? Ви просто викидаєте Пів суми. Просто, ну от вона у вас ціла, а вам її, ну куди ти, блядь, її? На сапку разве що повішаєш, чи, блядь, на граблі, чи що, ти, чи в лопату запряжеш. Все, хана, нема твоїх грошей. Тому, перше, гарантія. Перше. Друге, це запасні частини. Це, в принципі, касається і катушок. Но про це ми поговоримо якось іншим разом. Якщо ти думаєш, що економити на спінінгу — це добра ідея, то економ на гандонах, купляй пакет. Пакет маєчка, дешевше в рази просто, можна постирати, просушити. Хороша ідея. Тобто, ну, в принципі, я думаю, логіку ти зрозумів. Якщо ти хочеш задоволення, то за задоволення трохи треба заплатити. Трохи, я не кажу брати топ, топ нахер не треба. А ось золоту серединку я б тобі радив, чисто так, по-людськи, по-братськи. Єбать, а ти знаєш, що я так довго? Короче, спочатку поламалась машина. Потім якийсь підарас вислав мені хуйову деталь, і я по цей день повертаю гроші. Сука, блядь, йобана! Реклами не будуть, але будуть інколи колаборації з вигодою для вас. Тому прийдеться жити на донати. Якщо хочете, щоб якісь були у мене у покращення у відео, чи в звуці, чи в общому в контенті, то ну, і по-іншому ніяк. Реквізити я буду закріплювати під кожним відео, бо треба щось робити.